Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні моє відео піде про ранні сорти картоплі. У мене їх є чотири. Отже, вона у мене отака. Бачите, вона є невисока, ну то вже бурян почав рости. Вона майже всі чотири сорти вони не цвіли. Отакі собі ростуть, але коли ти викопуєш, то картоплини дуже класні. Зараз я вам покажу, які вони в мене є, і трішки по них розкажу. Ну, я думаю, що я почну з двох сортів, які виведені німецькими селекціонерами. Це є Sunshine і це є Sanibel. Отже, почнемо з Sunshine. Це отака картопелька, дивіться, бачите? У мене картопля посаджена отак впоперек грядки, і тут я вибрала один рядочок. Отака гарна рівненька бульбочка. Вона має жовту шкірку і жовту м'якоть. І її цінність є в тому, що вона зберігається до восьми місяців. Тобто вона має гарну лежкість, крім того, що вона відноситься до ранніх сортів картоплі. Ну, а на смак вона дуже смачна. І подібна до неї бульбочка, а це є сорт Санібель. Це є дуже рання картопля. Вона відноситься до ультраранніх сортів, вона отака подовгувата, класна картопелька. Вона має червону шкірку, але всередині вона жовта. На смак вона дуже смачна. У неї є великий вміст крохмалю від одинадцяти до чотирнадцяти відсотків. Ну і вона лежка, також зберігається гарно до весни. Отакі картоплини. Так що ці сорти, вони мене покорили. Хоча в свій час я була така дуже задоволена і сортом Рів'єра. Розкажу чому, тому що коли багато років тому мені привезли хлопці, які на Тернопільщині займалися картоплярством, і вони мені привезли перший раз Рів'єру, то це було щось. Вона в нас показувала такі результати, що бульби не влізалися в рядки. Ну, тепер в мене такого нема. Мені здається, що вона вже почала і зводитися, тому що зараз я вам все, друзі, покажу. Але от даний сорт — це є сорт Sensation. Він ультраранній, це є голландський сорт картоплі. Вона є жовта, м'якоть жовта, на смак дуже смачна. І коли я її виписувала, то там писало, що це є покращений сорт Рів'єри. Отакі картоплинки. Бачите, вони овальні, ну я б сказала, що цілком непогані. Ну і, звичайно, у мене є і сама Рів'єра, але це вже остатки. Тут було Половинка маленька рядочка, не знаю скільки кущиків, небагато. Бачите, яка вона є. Рів'єру я дуже люблю. Знаєте чому? Тому що вона дуже гладенька, в неї нема глибоких вічок. Хоча в тих трьох сортів також їх немає. Тому що я так розумію, що сучасні ранні сорти – це не колишня картопля, як вона називалася. У нас називалася карагандийка. У баби так казали за ту, за ту картоплю. Це була картопля, яка мала червоні вічки, але вони були дуже глибокі, хоча вона була дуже рання. Оця бульба, вона взагалі ультрарання. Вона, ну, в цьому році ми почали картоплю, напевно, їсти, я не знаю, десь від двадцятих чисел травня, я так думаю, вже свою. Але, на жаль, моя рів'єра захворіла. Ось подивіться, бачите, на картоплинах отакі є отакі штуки. І я так розумію, що це, напевно, якийсь бактеріальний рак картоплі або що. Тому моя рів'єра в цьому році своє насіння я зберігати не буду. Ну і чим мені подобається ще рів'єра, вона виростає отака невисока, кущики, вона не цвіте, гарненька, краслатенька, і вона має свою особливість, коли картопля пускає кільчики ранньою весною. Вони в неї такі синенькі, ви її не сплутаєте з ніяким сортом. Сорт дійсно достойний, сорт дійсно гарний, він ультраранній. А ще сьогодні я хочу зібрати, це середня капуста, але бачите, слимаки залізають і все ж таки їдять. Дивіться, які класні головочки. Ну просто одне замилування. Тут кабачулька виглядає. Дивіться, які качани класнючі. Тому я хочу її забрати. Будемо її використовувати в їжі. Краще ми, ніж слимаки.